Усім доброго дня! З вами Міша 101. І сьогодні ми залетіли в brawlstars не просто для того, щоб пограти, а для того, щоб відкрити подарунки. Так, вони вже відкрилися. Одразу попереджу, щоб не портити ваш настрій, підписуйтеся на канал та ставте лайк, і ми починаємо. Перший. Цікаво, що буде тут. Вау. Так. Ого. Цікаво. Так. Зачекайте. А, ні, все, все, вибачте. Так, продовжуємо далі. 1000 монеточок на аккаунті. Вау. Дуже класний скін. Це що, баг? Дивно. І тепер залишилось найцікавіше. Ну, блін. А. Що? Та чому таке всяке падає? О, це третій подарунок. О. А тепер. Вау. Багато, чесно кажучи, скінів падає. Ми це пропустимо. Тепер 10 стардропів. Найцікавіше.
Перший, як завжди, не дуже. О! О! Ну, це таке собі. Ось. Я не розумію, комусь щось зі стардропів взагалі цікаве падає. Бо якщо казати чесно про мене, то мені ніфіга нічого цікавого, крім того скіна, не падає. Так, а тепер, я так розумію, сверхрідкі скільки коштують? А, ще 5 кристалів потрібно додати. Ну, нічого, добавимо. Так. Я знаю, що. Жаль, це не продається. Так. Знаю, що рок-н-рольний тут також не продається. Ні, не дуже хочеться якось. Вау, а ось цей скінчик цікавий. З класичного елементу. Взагалі імба, але. Хоча, може, все ж таки почекати і купити скінчик на Бо. Хоча ні. Тобто це що? Опана! А це вже цікаво. А що ти тут забув?
Buzz Lightyear, come in peace.
Так, це дивненько. Так. Такий скінчик у мене. На Шелі у мене, звичайно, є спак Шелі, але. У мене. Тобто я, виходить, можу купити гаджет і ось це. Або ж прокачати свого персонажа. Ні, я не буду качати.
Наступна порція жвачки Бібі при попадании замедляет врагов на 3 секунды. Не. Витаминка. Биби восстанавливает 700. Ну, а тут щось цікаве є. Так. Плюс це знаряддя. І. Блін, ну я не знаю. Гаджети не дуже. Краще прокачаю. Так.
My calculations are always correct. Dice, dice, baby.
Так. Ну, а тепер давайте залетимо в Дуо ШД і подивимося на кое-що. Блін, я забув у Дінича поміняти скінчик. Ну, тобто не поміняти, а поставити його на головного бійця, який буде зараз змагатись. Опана. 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 Фізика. Опана. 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 Тут хтось засів. Тут хтось засів. Я знаю. Опана. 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 Так. Так. Честер. Блін, промазав. Опана. Є. Ізі карта. Також ще сьогодні я хотів повиповняти квести. Тому. Блін. Двійні стардропи вже закінчилися, виходить, так? Так. Ну що ж, поробиш.
Типу, де вони? Хоча мені зараз точно Дінича знайду. А, ось він. Ох. Мені ось такий скін дуже подобається. Так, може, ще якось строїть тут рандомну комбінацію. Ну ладно, давайте спробуємо на дев'ятій силі з ним, з Діничем пограти. О! Це що, якийсь парадокс чи що? Вона тут Лола. Нет, Лола. Хоче. Фух. Оце епічненько було. Вона. Я захищу тебе. Є. Ой, ё-моё, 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 у мене зараз ХП закінчиться. Хоча, ризикнемо. Опана. Нічого не Макс, будь ласка. Що поробиш? Дінич, звичайно, хороший персонаж. Я проти нього нічого не маю, але він краще не на відкритих картах. О, 10 гемасів. Люблю гемаси. Так, може, щось купи. Ні, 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 ні. Ти і так вже багато покупаєш. Так. Ну, давайте якогось рандомича для Шукати. Опана. Команда є. Так. Щось.